Шановні дев'ятикласники, сьогодні ми з вами подивимося серію дослідів, які дають змогу нам вивчити вам явище, підчеркую, явище електромагнітної індукції, тому що в старших класах, скажімо, в 11-му, якщо програма там не зміниться, ми будемо з вами розглядати закон електромагнітної індукції і знову повернемося до цих дослідів і дане питання розглянемо набагато ширше і глибше, ніж сьогодні. Сьогодні тільки явище електромагнітної індукції. Значить, нагадаю вам, що після того, як Ерстед, голландський фізик, опублікував свої праці на тему, що ми з вами цей дослід робили теж, значить, що навколо провідника, по якому тече електричний струм, виникає магнітне поле, про що свідчить відхилення стрілки компаса. Да? Ще пам'ятаєте, ми з вами говорили, що в принципі це явище помітив студент, який сидів у нього на лекції, а не сам Ерстед. Да? Отже, писав Ерстед, що електрика породжує магнетизм. Да? Відхилення стрілки свідчить про те, що електрика породжує магнетизм. Фарадей після цього пише, що якщо електрика породжує магнетизм, то повинно існувати і зворотнє явище, щоб магнетизм породив електрику. І Майкл Фарадей зайнявся вивченням цього питання. От, і влітку 1831 року поставив серію дослідів, яка дає змогу перетворити магнетизм в електрику. Ми зараз по суті повторимо ці досліди, які проводив Майкл Фарадей, ще раз нагадую, влітку 1831 року. Перший дослід, який виконав Фарадей, значить, подивіться, да, що у нас складається, ми маємо двохконтурне електричне коло. Двохконтурне. Перший контур – джерело електричного струму, постійного струму, джерело постійного струму, ключ, реостат, котушка, нижня зелена катушка. От.
Це перший контур і другий контур. Катушка верхня, от, з набагато більшою кількістю витків, замкнута на гальванометр як реєструючий прилад. Прилад для реєстрації проходження струму. Зверніть увагу, що верхня катушка і нижня катушка між собою ніяким провідником не з'єднані. Вони просто надіті на спільне осердя тільки для того, щоб сконцентрувати магнітне поле, от, яке буде виникати в разі проходження струму по нижній катушці. Значить, тепер дивіться уважно. Значить, я буду замикати ключом і пропускати струм по нижній катушці. Подивіться на гальванометр. Дивіться, замикаю. Що ви бачили? Розмикаю. Замикаю. Розмикаю. Замикаю. Розмикаю. Отже, саме в момент замикання ключа, це перше, що обнаружив Фарадей, в катушці, верхній катушці, виникає струм, про що свідчить відхилення стрілки гальванометра. В момент розмикання ключа теж виникає індукційний струм. Ну і ви звернули увагу, що він має протилежний напрямок до попереднього. Ще раз дивіться. Момент замикання стрілка відхиляється. Ну, для вас вправо, в момент розмикання стрілка відхиляється вліво. Так? Ще раз. Напрямок струму. Давайте так. Струм від джерела будемо називати просто електричний струм. А струм, який виникає в цій катушці, про що свідчить стрілка гальванометра, відхилення стрілки гальванометра, надалі будемо називати індукційним струмом. Від англійського слова induction – вимушений, збуджений струм. Значить, ще раз дивіться на напрямок. Замикаю електричне коло. Стрілка відхиляється вправо для вас. Розмикаю електричне коло, стрілка відхиляється вліво. Тобто напрямок індукційного струму в цій катушці протилежний до першого випадку. Це перша серія дослідів, які проробив Фарадей. Слід сказати про цікаве явище, що до Фарадею виникнення індукційного струму могло бути відкрите набагато раніше. От, але експериментатор гальванометр, як реєструючий прилад, виніс в сусідню кімнату. І він не бачив момент виникнення індукційного струму. Тобто, коли він замикав ключ, струм виникав, ну гальванометр був в сусідній кімнаті, він йшов в сусідню кімнату, дивився, що ключ замкнутий, увага, ключ замкнутий, але стрілка гальванометра на нулю. Тобто індукційного струму, струму в верхній катушці немає. Ще раз, ще раз, дуже важливо, це дуже важливо зрозуміти. Ключ замкнутий, струм у першому контурі, в нижній катушці струм іде, магнітне поле виникає, воно пронизує верхню катушку, але індукційного струму в цей момент немає.
Тільки в момент замикання електричного кола і момент розмикання електричного кола виникав індукційний струм. Про що це говорить? Якщо я замикаю ключ, то струм наростає, а значить магнітне поле наростає і пронизує цю верхню катушку. В момент розмикання ключа магнітне поле зменшується. Тобто, в першому і другому випадку саме головне, що це магнітне поле змінюється. І звідси Фарадей робить важливий висновок. Тільки змінне в часі магнітне поле породжує індукційний струм в замкнутому контурі, в замкнутому, в нашому випадку, замкнутому на гальванометр, хоча можна замикати і на інші споживачі. Тепер інший дослід, який зробив Фарадей. Повторюємо його. Значить, дивіться, ключ зараз замкнутий, по нижньому контуру йде електричний струм, по нижній катушці, але цей струм не змінюється, магнітне поле не змінюється. Якщо я реостатом буду збільшувати і зменшувати опір, то струм по закону Ома для ділянки кола теж буде змінюватись. Значить, магнітне поле буде змінюватись. Зверніть увагу, змінюю опір. Дивіться на стрілку гальванометра. Вона відхиляється. Більший роблю опір, менший роблю опір. Якщо я роблю більший або менший опір, то й струм стає або більшим, або меншим. Значить, магнітне поле, яке виникає в цій катушці, стає більшим або меншим. Тобто воно змінюється. Опять ми маємо справу із змінним магнітним полем, яке пронизує верхню катушку. І саме в той момент виникає індукційний струм. Ще дуже важливий момент, на що звертаю вашу увагу, але це знадобиться нам в старших класах. Дивіться, я зроблю повільні зміни опору, значить струму, а значить магнітного поля. Дивіться, стрілка відхиляється на невеликий кут, на одну там чи дві поділки. Да? А тепер я зроблю швидкі зміни струму. Дивіться, швидкі зміни струму. І стрілка відхиляється повністю на всю шкалу. Тобто індукційний струм, який виникає в цій катушці, має набагато більше значення. В разі швидкої зміни струму, а значить і магнітного поля, змін магнітного поля, що пронизує, ну, в старших класах ми будемо говорити не просто про зміну магнітного поля, ми будемо говорити про зміну магнітного потоку, створюваного магнітним полем, що пронизує даний контур. І тоді сформулюємо закон електромагнітної індукції. Ми побачимо, що електрорушійна сила більша саме тоді, коли швидкість зміни магнітного потоку буде більшою.
Ще один дослід можна виконати на цю ж саму тему. Дивіться, ми замикали, розмикали ключ, ми реостатом міняли магнітне поле, яке ставало то більшим, то меншим. Можна робити ще іначе. Дивіться, я верхню катушку буду піднімати вгору, тобто віддаляти від нижньої катушки і опускати вниз, тобто наближати до неї. Таким чином, дивіться, знову на стрілку гальванометра дивимося. Наближаю. Виникає індукційний струм, бо стрілка відхиляється. Удаляю, знову виникає індукційний струм. Наближаю і удаляю. Саме головне, що опять же, коли я віддаляю верхню катушку від нижньої, магнітне поле, що її пронизує, зменшується, наближаю, магнітне поле збільшується. Отже, опять маємо зміну магнітного поля, що пронизує даний контур. І неважливо, як саме виникає ця зміна. Чи я замикаю, розмикаю ключ, чи я реостатом зміню магнітне поле, чи я віддаляю, наближаю катушку. Неважливо. Головне, щоб це магнітне поле, що пронизує даний контур, змінювалось. Ну і останній, найбільш ефектний дослід, який зробив Фарадей, полягає в тому, що магнітне поле можна створювати не від джерела електричного струму, що ми пропускаємо по нижній катушці. Магнітне поле можна створювати простими, постійними або, ну, в даному випадку у мене штабовими магнітами. Я можу це магнітне поле змінювати, от, створювати за допомогою цих постійних магнітів, а змінювати його можу, наближаючи до контура і удаляючи. Дивіться сюди. Я розмикаю ключ. Все, струму в нижній катушці немає. Але тепер, дивіться, наближаю, ну, спочатку візьмемо один магніт, наближаю до контура. Бачите, стрілка гальванометра відхилилася. Удаляю, теж відхилилася. Ну, тільки в протилежну сторону. Два магніта. Наближаю. Віддаляю. І знову виникає індукційний струм. Можна взагалі зняти катушку. Можна взагалі зняти катушку. Дивіться. Перший контур віддаляю геть, в мене осталася просто одна катушка, замкнута на гальванометр. Контур замкнутий на гальванометр. Нічого більше нема. Все. І знову ж таки беру магніт, вношу в катушку всередину. І в цей момент, дивіться, виникає індукційний струм. Виймаю магніт з катушки, теж виникає індукційний струм. Ну тільки напрямок що? Знову ж таки бачимо, що протилежний. Можу два магніти скласти разом. І знову вношу в катушку. І виймаю з катушки. Ви бачите, що індукційний струм виникає набагато більший, ніж коли був один магніт. Значить, від сили магнітного поля теж залежить індукційний струм. І від швидкості. Дивіться, ще раз, там В даному випадку повільно вношу магніт катушку швидко і вийняв швидко магніт із катушки. Бачимо, що стрілка відхиляється на більший кут, значить більший індукційний струм виникає. А в першому випадку я ці швидкі й повільні зміни робив за допомогою реостата. Отже, робимо висновок. Індукційний струм в замкнутому контурі виникає в тому випадку, коли змінюється магнітне поле, що пронизує даний замкнутий контур. Або, як кажуть, змінюється число силових ліній магнітного поля, що пронизує даний контур. А в старших класах ми будемо говорити, якщо змінюється магнітний потік, що пронизує даний контур. І ще дуже важливий момент, на який слід звернути увагу, опять же, це виходить за рамки курсу 9 класу, але ми з вами звернемо на це увагу, бо, можливо, наші досліди побачать і старшокласники. Дивіться, якщо я вношу магніт в катушку, виникає індукційний струм, і виймаю магніт з катушки, теж виникає індукційний струм. Так? Тепер звертаю вашу увагу, дивіться, магніт знаходиться в катушці, магнітне поле є, пронизує даний контур, але індукційного струму нема. Отже, тільки змінне магнітне поле визиває індукційний струм. Але я можу, дивіться, не магніт рухати. Не магніт рухати. Я можу катушку рухати. Подивіться. Ну, на певному відстані, на певній відстані можу рухати катушку і теж виникає індукційний струм. З точки зору механіки зовсім одинаково. Чи я магніт рухаю відносно катушки, чи я катушку рухаю відносно магніта. З точки зору механіки це одинаково. А от з точки зору електрики, як потім було доведено вченими, не одинаково. Коли я магніт вносив в катушку, тобто виникає змінне магнітне поле, то воно породжує електричне поле, яке в свою чергу дає змогу виникати індукційному струму. Якщо ж я рухаю катушку, а магніт нерухомий, то тоді причина виникнення індукційного струму зовсім інша. Тоді ми маємо справу, що в магнітному полі нерухомого магніта рухається провідник. І в старших класах ми доведемо, що тоді з боку магнітного поля незмінного на рухомий провідник діє сила, яка називається сила Лоренца, і заставляє рухатись заряджені частинки в даному контурі, і знову-таки виникає струм.
Дві різні зовсім причини виникнення індукційного струму. Зовсім дві різні причини. Но сама головна і найважливіша для нас була та причина, що змінне в часі магнітне поле породжує електричне, тобто між ними існує взаємозв'язок. Змінне в часі магнітне поле здатне породити електричне, а потім ми будемо говорити, що і змінне в часі електричне поле здатне породити магнітне. І таке взаємне породження магнітних полів і поширення їх у просторі утворює електромагнітні хвилі, а це значить і радіохвилі, телевізійні хвилі, це телевізійний зв'язок, радіозв'язок, світло, це теж електромагнітна хвиля і так далі, і так далі. Дивіться, який широкий клас явищ ми можемо охопити цією темою.